Режим. Сьогодні наша тема – це виконання проєктів з відновлення у Чернігівській області, тих, що реалізуються за кошти Фонду ліквідації наслідків збройної агресії та за кошти субвенції із спецфонду держбюджету, яка фінансується за рахунок надходжень від Європейського інвестиційного банку. І детальніше про це розповідатимуть перший заступник голови Чернігівської О Д А Костянтин Мегем та начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Ярослав Слєсаренко. І починаємо, пане Костянтине, запрошую.
Так, доброго дня всім присутнім. Підводимо проміжні підсумки реалізації проєктів на Чернігівській області. Я хотів би зачепити більш детально про фонд ліквідації ті проєкти, які реалізовує Чернігівська обласна військова адміністрація в особі управління капітального будівництва по фонду ліквідації по шістсот восьмій постанові. Ярослав більш детально зупиниться. Я хотів би по всім субвенціям зараз підвести проміжні результати і використа-, стан використання коштів. Якщо ми беремо фонд ліквідації наслідків, у нас в області реалізується дев'ять проєктів, це в тому числі і комплексне відновлення села Ягідного. На даний час деякі проєкти вже завершено, ті, які по тим, по яким проводили роботу управління капітального будівництва, і деякі залишаються на етапі реалізації. Процент виконання, ну, якщо говорити по сумам, то виділено загалом сімсот дев'ять мільйонів гривень, виконання двісті шістдесят два мільйони, що складає тридцять сім відсотків. Ми сподіваємося, що кошти фонду ліквідації будуть перехідні на наступний рік, адже дійсно там дуже важливі проєкти, і в той же час вони досить масштабні по, по коштам. Слід зазначити, що освоєння коштів деякими розпорядниками, на жаль, потребує прискорення, оскільки це зараз я можу говорити про Чернігівводоканал, реалізація проєкту на Подусівці, досить низьке освоєння коштів, станом на зараз це всього-навсього чотирнадцять відсотків від виділеної суми. Ну і також реалізація експериментального, експериментального проєкту в селі Ягідному. Але по цьому проєкту слід врахувати те, що кошти надійшли до агенції в другому півріччі, і, відповідно, зараз підрядники максимально до кінця року проводять роботи, і тут використання коштів вже складає тридцять відсотків від тих, що виділені. Тобто, якщо порівнювати з водоканалом, це суттєва різниця, враховуючи те, що водоканал кошти отримав на початку року. Якщо говорити по іншим субвенціям, які, які надані для області, зупинимось на постанові шістсот вісім. Зараз відсоток освоєння з того залишку, який перейшов із двадцять третього у двадцять четвертий рік, складає п'ятдесят чотири відсотки. Загалом там у нас п'ятдесят проєктів, двадцять п'ять з них це розроблення проєктно-кошторисної документації, п'ятдесят – це безпосередньо реалізація проєктів, в тому числі і відновлення, і створення безпечних умов у закладах освіти. Більшість проєктів по розробці проєктно-кошторисної документації вже завершено. І, відповідно, зараз реалізовуються проєкти, саме будівельні проєкти, будівельні роботи. Залиш, прогноз використання по цій субвенції майже сто два мільйона до кінця цього року. Також у нас є окремі субвенції, які є неперехідні, це облаштування безпечних умов у закладах освіти, а також субвенція на харчоблоки в школах і садочках. Тут по цифрам досить складно зараз що сказати, тому що, тому що на даний момент розпорядники ще доносять акти виконаних робіт в казначейство, і відповідно зараз не можна говорити точні цифри, на який відсоток ми освоєння виходимо, але це точно буде по обом за вісімдесят відсотків процент освоєння. Також у нас реалізується два проекти по Юнайтед двадцять чотири, це поліклініка районної лікарні, а також ремонт школи у Михайло Коцюбинську. Освоєння коштів на даний момент складає п'ятдесят два відсотки. Ці кошти перехідні і реалізація цих проєктів продовжиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також у нас є один проєкт по реалізації безпечних умов у закладах охорони здоров'я. Це Корюківська районна лікарня. Там проводяться ремонтні роботи в укритті. На даний час відсоток освоєння дев'яносто один відсоток. Ну і ще у нас є дотація на створення безпечних умов у закладах освіти. Вона також надійшла, якщо не помиляюся, в третьому кварталі цього року. Відповідно, там досить низьке освоєння коштів, всього-навсього п'ятнадцять відсотків. Загальна сума коштів, яка надійшла на область, це чотириста п'ятдесят вісім мільйонів.
Але слід зазначити, що по деяким об'єктам зараз лише відбувається проектування. Тому такий відсоток досить низький освоєння, але в той же час ця дотація перехідна на наступний рік. Ну і для області ще надавалася субвенція на шкільні автобуси. одинадцять автобусів було придбано, це за рахунок в тому числі співфінансування з органів місцевого самоврядування. Ну і реалізується ще за кошти ж знову ж таки Європейського інвестиційного банку програма відновлення України і надзвичайна кредитна програма. Загальний обсяг коштів виділений сто двадцять вісім мільйонів і реалізується дев'ять проєктів. По деяким вже розпочато будівельні роботи, але це тільки початкова стадія. По деяким ще тривають підготовчі роботи. Це якщо загалом брати всі субвенції, які були виділені Чернігівській області, в тому числі і на відновлення внаслідок агресії Російської Федерації. Дякую.
Дякую, пане Костянтине. Переходимо далі. Пане Ярославе, будь ласка.
Дякую. Всім добрий день. У дві тисячі двадцять четвертому році на реалізації в управлінні знаходились кошти з наступних джерел. Це фонд ліквідації, це кошти субвенцій держбюджету за рахунок надходжень від ЄІБ, <clears throat> відповідно до постанови шістдесят шість, кошти на відновлення роботи комунальних закладів освіти, що пошкоджені внаслідок збройної агресії, а також кошти з обласного бюджету. Хотів би більш детально пройтись по коштам, по освоєнню коштів по субвенції Фонд ліквідації наслідків збройної агресії в управлінні, безпосередньо управління капітального будівництва. В роботі відбув-, знаходилось три об'єкта, а саме це об'єкти, які це школа в селі, селі Талалаївка Ніжинського району, це ремонт будівлі одного з корпусів хірургічного корпусу Чернігівської обласної лікарні, а також капітальний ремонт внутрішньої системи електропостачання приміщень Чернігівського центру соціально-психологічної реабілітації дітей Служби у справах дітей Чернігівської облдержадміністрації. По цій субвенції два об'єкти, а саме школа в Талалаївці та приміщення корпусу Чернігівської обласної лікарні, роботи завершені в двадцять четвертому році. Загальна економія по двом об'єктам стан-, становить близько півтора мільйона гривень.
Третій об'єкт, а саме Центр соціально-психологічної реабілітації дітей служби у справах дітей, вони, даний об'єкт, стадія будівельної готовності сімдесят три відсотки, так, така ж цифра освоєння коштів, загальний бюджет по даному об'єкту, кошторисна вартість складала тридцять дев'ять мільйонів шістсот двадцять сім тисяч гривень. Щодо реалізації даного об'єкту, він, назвемо його проблемним, на ньому у нас працює вже другий підрядник. Перший не справився з своїми зобов'язаннями і договір з ним було розірвано. Наступна підрядна організація приступила до робіт влітку, в кінці червня місяця. За півроку було виконано значний обсяг робіт на кошти більше двадцяти мільйонів гривень. Можна вважати роботу їх задовільною. При цьому залишок коштів неосвоєних це близько чотирьох і дев'ять мільйонів гривень, які ми плануємо все ж таки отримати в наступному році для того, щоб завершити даний об'єкт під ключ, як то кажуть. Це щодо фонду ліквідації. Наступна субвенція, про яку я хотів би розповісти, це кошти з держбюджету за рахунок надходжень від ЄІБ. По ним в управлінні було сім об'єктів в роботі, з яких на сьогоднішній день завершено роботи по трьом об'єктам. Ступінь реалізації коштів в розмірі складає сорок вісім відсотків від виділених коштів. Також вже наявна сума економії по завершеним об'єктам. Також вона десь один мільйон п'ятсот п'ятдесят дві тисячі гривень. Зазвичай економія по всім об'єктам, які ми реалізуємо, відбувається за рахунок або пониження ціни на торгах, а також під час виконання робіт за рахунок заощаджень, які робить підрядні організації під час своїх робіт. Більш, більш детально не буду зупинятися. Ми на цьому році завершили такі об'єкти по цій субвенції. Це термомодернізація адмінбудівлі Іванівської сільської ради, це їдальня в селищі Нова Басань, а також училище в місті Чернігів на Кільцевій двадцять, професійне училище. Хотів би також зазначити, що в роботі управління є об'єкт такий, як школа в селі Михайло Коцюбинське. Дані кошти надійшли до до Чернігівської області за рахунок того, що їх збирали всім світом через фонд United двадцять чотири, кошти були зібрані восени двадцять третього року. Вже на сьогоднішній день в нас реалізація проєкту на стадії будівельна готовність шістдесят сім від-, шістдесят шість відсотків складає, касові видатки тридцять сім відсотків від виділеної суми. Роботи тривають, незважаючи на погоду, питань до підрядної організації не виникає. Все за планом, роботи почали з сьомого місяця двадцять четвертого року, строк проєктних робіт – це близько дванадцяти місяців. Тому за менше ніж півроку ми випереджаємо графік. В цілому хотів би зазначити таку проблематику в галузі в будівельній щодо будівництва. Це всім зрозуміла проблема, це відсутність кадрів, кваліфікованих спеціалістів будівельної сфери, які на сьогоднішній день масово йдуть захищати нашу державу, мобілізуються або добровільно, або шляхом залучення Т Ц К. І це дійсно впливає на темпи робіт, на, деколи на якість, але якість виправляється, а от людей і темпи підігнати дуже важко. Тому по деяким об'єктам є затримки, дійсно, про це варто наголошувати, про те, що якісь освоєння могли бути більше, десь об'єкти могли б завершитись швидше, проте це одна з причин. Також кошти субвенцій, про які я зазначав, надходять не завжди вчасно. Деякі з них надходили в квітні місяці цього року. До цього підрядні організації здійснювати свої роботи не могли без фінансування. Відповідно, з дванадцяти місяців в році для підрядника залишається вісім. Це якщо просто і зрозуміло серед проблемних питань. Якщо є питання, звертайтеся.
<clears throat> Шановні учасники, питання?
Так, є питання, власне, по якраз е, по селу Ягідному. Там, е, наскільки нам відомо, на місці школи хочуть зробити такий музей. А чи відомо, скільки коштів на це виділ... ну, виділять або вже виділили, і чи є якісь терміни виконання робіт цих? Ну, взагалі, на якій стадії зараз?
<clears throat> Ну, дивіться, там замовником робіт у нас є служба відновлення. Відповідно, більш детальну інформацію краще в них уточнити. Я з того, що знаю, в цій сумі, яка передбачена в цьому році, там певні кошти Саме на реалізацію школи по проєкту Ягідне виділялись, але це точно не було на будівельні якісь роботи. Ну, більш детально потрібно у них уточнювати.
Там етап проєктування, не більше. І
Тільки проєктування.
Так, так, точно не будівельні роботи якісь. Тому що першочергово потрібно відновити житло громадян, а потім уже робити меморіали і, відповідно, інші соціокультурні об'єкти.
Зрозуміло. І ще таке запитання, це вже стосовно Новоселівки. Е, От яка ситуація з її відбудовою і чому цей процес от, ну, повільно досить рухається? Це також нестача кадрів чи якісь є інша там проблематика?
Ну, по Новоселівці, на жаль, у нас немає комплексного відновлення, як передбачено по пілотному проєкту в селі Ягідному. Відповідно, там відновлення відбувається лише за рахунок програми «Є відновлення», але в той же час там досить багато благодійних фондів і громадських організацій долучаються до цього процесу. Це і Open Door Ukraine, які поставили п'ять будинків, і знову ж таки там за рахунок співфінансування з громади відбувався цей процес. Потім до України з любов'ю, це фонд, який фінансується безпосередньо громадянами С Ш А, встановлюються модульні будинки. Наскільки відомо, Датська рада у справах біженців на наступний рік планує також реалізувати проєкт як Open Door Ukraine з такою синергією з програмою «Є відновлення» і дофінансуванням відповідного будівництва вже за рахунок фонду. Тобто процес відновлення триває, але він не настільки швидкий, як хотілося би. Ну, через, ну, насправді, якщо говорити про Ягідне, у нас там реалізується експериментальний проєкт по відновленню всього села.
Через всі ці чинники, так?
Ще раз повторю, що в Новоселівці, на жаль, такого проєкту немає. Відповідно, до відновлення, до, ну, або самі громадяни за рахунок програми «Є відновлення» здійснюють відбудову, або це благодійні фонди і їх присутність по Новоселівці, ну, відверто кажучи, набагато більше, ніж по іншим громадам, які допомагають саме в будівництві і в встановленні модульних будинків.
Дякую.
Дякую. Питання чи Чернігівське?
Це Чернігівський Юрій Миколаївич, скажіть, будь ласка, по е, інформацію по е, їдальні в Іванівці. От ми скільки разів проїжджали туди, ну, і там теж проблемно було, і щось, щось вони не встигали минулого року, що яка ситуація там, і чи коли, і коли там буде їдальня Чернігівська?
<clears throat> На жаль, по об'єктам, які реалізовує Агенція з відновлення, так, є проблематика, є низькі темпи виконання робіт, це можна сказати і про їдальню в Іванівці, і по об'єкту в Гончарівську.
Для розуміння, е, лісова казка – це дитячий садок в Гончарівському. Е, Освоєння коштів е, за цей рік всього-навсього там два з половиною мільйони гривень із е, сімдесяти чотирьох е, виділених. А, Знову ж таки, е, це питання до підрядника, який реалізовує там проєкт, ну і відповідно до замовника робіт агенції, е, яка має, мабуть, якось е, стимулювати підрядника більше працювати на об'єкті. По безпосередньо е, харчоблоку, наскільки мені відомо, там а, відбувалось коригування проєктної документації, а, і в тому числі в частині обладнання, а, яке має бути встановлено в харчоблоку. Ну, але ми сподіваємося, що в наступному році цей проєкт все-таки буде завершений. Адже проєкт, е, порівняно невеликий, але в той же час ми третій рік, а, займаємося його відбудовою.
Ще Суспільне Чернігів, у нас є запитання, трошки не по темі брифінгу, але мої колеги вже раніше до вас з ним зверталися. Це щодо критичних підприємств. Наскільки ми знаємо, що з першого грудня були внесені зміни до умов бронювання критичних підприємств. Зокрема, йшлося про зарплату працівникам не нижче двадцяти тисяч гривень. Як ви думаєте, це якось вплине на те, що бізнеси місцеві будуть виплачувати своїм працівникам так звану тіньову зарплатню? І взагалом, чи вплине це, на вашу думку, на економіку всієї нашої області?
Е, Звичайно, що вплине, оскільки, ну, двадцять тисяч зарплата – це досить, е, велика зарплата для Чернігівської області, і, відповідно, не всі підприємства мають змогу таку зарплату виплачувати. Але якщо, якщо говорити, а, про те, що зарплата буде в тіні, то навпаки, а, підприємець буде максимально виводити це в більш, а, білу площину, оскільки для того, щоб йому а, скористатися правом і бути критичним підприємством, а, він має офіційно показувати зарплату в двадцять тисяч гривень.
А як ви думаєте, почнуться масові, наприклад, звільнення на підприємствах, які не спроможні платити таку заробітну плату?
М, Не можу прогнозувати, е, дану ситуацію, але в той же час хочу сказати, що наші підприємці, е, досить гнучкі е, у своїх рішеннях і досить швидко пристосовуються до реалій. Це стосується всього: і електроенергії постачання, і тих умов, е, які, е, створює ворог для діяльності наших підприємств. Тому я не можу спрогнозувати, що люди масово почнуть звільнятися. Ну, тут, е, є, е, скажімо так, дві точки зору. Так, дійсно, або можна піти в тінь, або, е, навпаки, е, робити все в білу і відкрито. Я сподіваюся, що все-таки, е, другий сценарій, він, е, буде більш реалізоване, ніж перше.
А якщо взагалі брати загалом підприємства Чернігівщини, як ви думаєте, як багато з них не зможуть отримати ось цей статус критичних?
Е, Це теж досить важко спрогнозувати, тому що <clears throat> регіональні критерії е, зараз проходять погодження у відповідних міністерствах. Ну і відповідно ми максимально намагаємось е, створити ті умови, щоб підприємства, які працюють в БІЛ на Чернігівщині, змогли скористатись ре- регіональними критеріями і бути визнаним критично важливими.
А як взагалі ось ці нововведення вплинуть на наш регіон? Як думаєте?
Е, Звичайно, що вплинуть, і звичайно, що основний фактор – це е, ті критерії, які затверджені постановою, а саме заробітна плата двадцять тисяч гривень. Ще раз повторюсь, що це досить висока зарплата для Чернігівщини, тому, звісно, що деякі підприємства не зможуть е, набрати, скажімо так, ту кількість критеріїв саме із-за цього чинника.
А от зараз ви кажете, здійснюється аудит підприємства. Вже були виявлені якісь факти порушень, наприклад, підприємствами тих умов, які критерії, які, наприклад, зазначені, щоб підприємство отримало кри- статус критичного?
Ну, аудит був проведений вже.
А, вже проведений.
Вже проведений, так.
Ну тоді вже є якісь факти порушень, виявлені аудитом?
Ну, зазвичай це, звичайно, що рівень заробітної плати, який не підтверджується на момент подання підприємством документів на встановлення критичності. Це основний фактор.
Саме це тільки. Можливо, якісь ще.
Здебільшого так.
Дякую.
І, шановні друзі, чи є ще запитання по відновленню, по проєктам? Якщо немає, то на цьому все. Завершуємо брифінг. Спасибі учасникам.
Дякую.